Доброго ранку, глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні чоловік мій їде на фінальну косовицю <laughs> дві тисячі двадцять другого року. Передають, начебто, як на тиждень гарної погоди, тому зараз він чіпляється і виїжджає на масовий покіс сіна. Як я вам казала, ще нам треба як мінімум чотири причіпи, тому треба зараз за цей тиждень заготовити і, як кажуть, забути до наступного року. Ну що, поїхали? Принесла хрюнікам поїсти. У нас в Чернігові знов повітряна тривога. А хрюніки, слава Богу, їдять. Наближається у нас День Незалежності України, тому будьмо обережні, бережіть один одного та йдіть в укриття. А хрюням музика не мішає. Вони вже до неї звикли. Попіклувалася про господарство вдома і повела прогулянку на конях. Природа надихає, відновлює сили та можливості. Затишний ліс оберігає та надихає. Всі, хто хоче до нас на прогулянки, наші контакти в описі під відео. А хто не може приїхати до нас на прогулянки, то є шанс понасолоджуватися краєвидами та побути з нами на відстані під час прогулянки.
Ну що, дівчатка попрацювали. Зараз дамо їм смаколиків. Ой-ой-ой. І Елічці. Отак. Хряпнули. Ну от. Зараз підемо попасемося. Чоловік уже викосив поле. І зараз тут біля хати покосить з Божою поміччю. Цю ділянку вже другий раз він косить. Дощі йдуть, трава росте. З цієї діляночки минулого разу у нас вийшов добрий причіп сіна. Дай Боже, і цього разу буде так само злачно. Бачите, які гарні волочки. Дівчатка йдуть, бачите, як гарно. Маленька перемога також уже в лінії. Тільки хрум у нас вигулюється. Один. Зовсім один. А дівчатка разом живуть і гуляють. Перемога прив'язана, так, то за шкоду. А молочко вона отримає, бачите?
Сося є, красуня наша. Спеціально так припинаємо, щоб роса могла повернутися і подоїться тоді, коли росі зручно. А перемога не швендяла, куди попало. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Бережи вас, Боже! Вдячні за підписку, за вподобайки, за коменти. Дякуємо Зе Се У за то, за те, що у нас кожен день мирний і кожна мирна ніч. Коники спокійні, врівноважені, наїджені всі і щасливі. Дай Боже, щоб наші українці такі були всі. Віримо у перемогу, перемагаємо щодня. Дай Боже, перемога настане якнайскоріше. І спокій буде в душах наших. Покірний красень. Безкоштовно підстригаємо виноград. Що, той сорт винограду більш подобається? Все, підемо? Напідстригалась? <laughs> Ну, пішли пастись.